Слава Богу! Слава Збройним силам України! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні побачив в соціальних мережах звернення 80-ї бригади десантно-штурмових військ України. Звернення про зняття комбрига Ішкулова. Вимагаємо залишити. Так звернулися десантники. Ми не розуміємо, чому командири, які користуються безперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід Великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться, отакі як даний офіцер, не бояться озвучити проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів, заявили у своєму зверненні командири батальйону дивізії 80-ї бригади. Нагадую, що такі звернення вже були. Так, це не перше звернення. Було таке звернення 15 липня проти відставки свого командира бригади виступили бійці батальйону безпілотних авіаційних комплексів 24-ї бригади «Рагор». Ну і маємо відповідну реакцію командування. Так як то звернення розмістили в соціальних мережах, я теж розмістив у соціальних мережах, де я мав можливості, розмістив. І є реакція командування. У соціальних мережах комбрига 80-ї бригади десантно-штурмових військ Ішкулова призначають на вищу посаду командування десантно-штурмових військ України. Як зазначається, враховуючи безцінний бойовий та командирський досвід, рішення військового керівництва полковника підвищать. Це дозволить застосувати його знання, навички та лідерські якості, отримані під час планування та організації ведення бойових дій вже у масштабі десантно-штурмових військ Збройних сил України, наголосили командування. Бачите, реакція, відповідно, от зробили публічно хлопці звернення. Ну і в соціальних мережах розмістили, воно набрало тисячі тисяч перегляду і, відповідно, реакція, бо тому що так залишити без розгляду звернення хлопців, бійців, ну так командування не змогло. Ну, відповідно, то. Ну, але зараз я так думаю, що відслідковується дане звернення, як воно буде рішатися по даному офіцеру, чи дійсно його підвищать, чи його понижать. Ну, то я думаю, що реакція і відповідні Ну, бачення, дальше просування тої справи буде, ну, я думаю, що буде, в тим числі я будемо розміщати в соціальних мережах. Так що, от, розумієте, коли звертаються офіцери, ну, розібратися з тими командирами, які, ну, своїми діями підривали авторитет Збройних сил України, коли особовий склад гинув безпідставно, коли заставляли робити такі дії, які несумісні або статуту Збройних сил України, ну, не обдумуючи різні варіанти, як то зробити краще для цілісності, для збереження особового складу і так далі Збройних сил України, розумієте, тих офіцерів не притягують. Навіть вже до ДБР звернулися, і ДБР за суд прийняв рішення, щоб розглянути ту заяву і пустити кримінальну справу завести. До сьогоднішнього дня справа замовчується на рівні ДБР. Ну, в соціальних мережах прочитаєте, я розмістив, так що, якщо цікаво, то глянете в соціальних мережах, можна прочитати. Ну, Фейсбук там блокуєте, але там є поширення, так що можете почитати і конкретно, ну, зрозуміти, про кого йде мова. Ще така погана новина. На Покровському напрямку росіяни просунулися за добу у трьох місцях. У бік Воздвиженки, через яку можна вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка, у селі Веселому та біля Бажаного. Військовий аналітик Йоанн Репка зазначив, що росіяни збільшують швидкість просування на Покровській ділянці. Ну і тут таке порівняння, що коли сказали, що за 4 місяці, якщо вони всі просувають, місяці тому люди сміялися з того, що такими темпами росіяни можуть прибути до Києва через 30 років, то зараз такої швидкості, як просуваються росіяни, не можуть просувати на схід від Покровська, їм знадобиться до Києва, ну, звичайно, теоретично, за 2 роки. Так що, розумієте, ну, і що рашисти просуваються на Покровському напрямку, підтвердив військовослужбовець Кирило Збройних сил України Кирило Сазонов. Бачите, ситуація дійсності там. І от в вечірніх новинах, на очільних соціальних мережах Російська Федерація підступають до стратегічного маршруту постачання Збройних сил України. Мова йде по Покровську Донецької області. Важливий маршрут постачання інших українських форпостів, такі як Часів Яр та Костянтинівка. Місто зараз 20 кілометрів Покровська від фронту.
Ситуація складна, а ми починаємо говорити наше військове політичне керівництво або політично-військове керівництво України починає говорити за, ну, ви знаєте, що керівництво в одній особі зараз, як військове, так політичне, все в одній особі зараз знаходиться, і та особа, ну, чи особа, чи там його підлеглі керують. Ну, от така ситуація, що зараз говорять за переговори з залученням Російської Федерації, коли ситуація складна. І ясно, що такими просуваннями Російської Федерації, то не їм на користь, а нам на мінус, бо тому що, розумієте, маючи таке просування, вони диктують нам умови. Зараз за ніякі переговори мови нема. Можна говорити тоді переговори, коли ми вже будемо закінчувати, визволяти свою територію. Коли ми вже будемо в Криму, і коли Донецька, Луганська область буде звільнена, тоді вже можна говорити, починати за переговори. А то, що планують на листопад якісь мирні переговори, за які переговори, коли ми втрачаємо територію? Путін ніколи на таких умовах не згодиться. Він згодиться забрати ті області і ще найбільше. Він не думає за Запоріжжя, Запорізьку область, Херсонську область. А ми починаємо говорити, за що там наше керівництво у особі одній або під двох особах, то починає говорити, що ми мирні переговори вести, то гріш ціна мирні переговори. Ну і що сьогодні сходиться, я вам скажу, от новина. Америка, Сполучені Штати Америки виділяють 200 мільйонів сьогодні на зброю дали, ну, боєприпаси, до противовоздушної оборони і так далі. Ну, і перелік можете прочитати в соціальних мережах. Я перелік зробив, яке саме зброю. І, крім того, 200 мільйонів на суму 200 мільйонів. Крім того, Міністерство оборони оголошує про надання значного пакету підтримки на суму близько 1,5 мільярди доларів США в рамках іншої програми. Цей пакет включає можливості для посилення української протиповітряної оборони, вогневих засобів, протитанкового озброєння, а також фінансування для підтримки обладнання, яке раніше було надано Сполученими Штатами Америки. Крім того, Україна отримала сьогодні 8 танків «Леопард» від Німеччини та Данії. Про те повідомляється на німецькому урядовому сайті. Крім того, Німеччина останнього пакету допомоги надала Україні 21 тисячу снарядів зенітних самохідних установок, наземних дронів і так далі. Крім того, ми знаємо, що Чехія по чеській ініціативі тисячі же тисячі дають нам снаряди.
Про що вже можна говорити, які мирні переговори, коли от дійсності нам дають, от коли ми використаємо, коли ми просунемося, маючи таку допомогу, а допомога буде, бо я вже вам говорив в останньому записі, про дописи, що вже десь до 150 мільярдів, а до кінця року буде 200 мільярдів на озброєння нам дали друзі. Так що треба використовувати і просуватися, а ніякі мирні переговори. Про збільшення зараз податків, я думаю, що я в двох словах хочу сказати, якщо будуть збільшуватися податки, то бізнес, підприємство піде в тіні. Але от акциз на тютюн і алкоголь можна підвищувати. Я думаю, що то буде корисно для громадянина України. Ну, так само, як пальне. Зараз збільшувати ціну на пальне, то відповідно ціни зростуть на все. Ну, для позитиву, що хочу сказати, сьогодні є перша медаль для збірної України на Олімпіаді 24-го року. Бронзу здобула Ольга Харлан у фехтуванні. Українка здолала представницю Республіки Корея. Так що дякую, що Україну прославляють олімпійці, наші українці. Так що дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую ті, що підписались, ті, що зробили вподобання, робіть вподобання, поширюйте, підписуйтесь. Дякую за увагу, будьте здорові і щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.